Сьогодні ми передали 10 старлінків нашим закладам соціального захисту населення, освіти, культури, спорту, а також три громади Запорізького району для забезпечення більш ефективної, більш повноцінної роботи наших пунктів незламності.
В той час, коли на сьогоднішній день по нашій громаді кожні 4 години відключають світло, відключається мобільний зв'язок, відключається інтернет-зв'язок, тому саме старлінки, які будуть у нас розташовані на пунктах незламності, це, мабуть, ну, самий головний на сьогодні зв'язок, безперебійний зв'язок, який буде в наших пунктах незламності.
Коли відключається електроенергія, то ті вишки, які обслуговують територію громади, вони знову втрачають свою ефективність, тому що вони не працюють. Неможливо не дозвонитися нікому, повністю наступає такий колапс. Тому і питання з старлінками було піднято, і дякуємо, що от сьогодні нам будуть вручати саме ці старлінки на пункти незламності.
Starlink для нас це буде, звісно, такий подарунок дуже гарний. Ми будемо використовувати за цільовим призначенням, щоб люди знали, що робиться в країні і в світі.
Заклади культури отримують два старлінки. Ми передамо їм їх в Запорізьку обласну наукову бібліотеку і передамо йому в нашу обласну філармонію.
Ми отримаємо сьогодні два старлінки, передамо їх на школу-інтернат «Оберіг» і навчально-реабілітаційний центр «Паросток» в Новомиколаївській громаді Запорізького району для того, щоб там максимально повноцінно була забезпечена робота пунктів незламності.
Сьогодні ми отримуємо два старлінка для наших закладів сфери молоді та спорту. Це обласний центр молоді і спортивний ліцей.
Ми отримуємо один Starlink безпосередньо для Департаменту соціального захисту населення. Хочу зауважити, що на території департаменту наразі свою діяльність здійснюють і управління соціального захисту населення окупованих територій, це Пологівського району, Бердянського району, Мелітопольського району, Василівського району. І враховуючи те, що безпосередньо Департамент соціального захисту населення і КІВЦ, комп'ютерно-інформаційно-обчислювальний центр, здійснюють соціальні виплати, а це близько 200 тисяч осіб, які користуються всіма видами соціальних допомог і пільг. От саме для цього, для забезпечення цієї роботи, щоб наші люди не залишились без цих соціальних виплат, саме нам дуже доречно цей Starlink.